Вітаю на каналі ProUA. Сподіваюся, ви вже підписалися на наш канал. А якщо ще ні, то раджу вам це зробити. Ну а щоб не пропускати наше відео, тисніть на дзвіночок, пишіть мені коментарі, ми їх читаємо, навіть якщо ви там незадоволені і сперечаєтесь з нами. І взагалі підтримуйте наш канал, бо для вас ми працюємо. Ставайте спонсорами, підписуйтесь на наші пабліки в Фейсбуці, вони так називаються ProUA, та в Телеграмі. А сьогодні я хотів би вам розказати про чиновників. Це моя улюблена тема. І знаєте, що стало привідом для того, щоб знову я повернувся до теми чиновників України? Наш президент хоче створити нове міністерство. Він вважає, що нам необхідно знову зібрати чиновників і створити установу, яка б займалася єдністю українців. Воно повинно так називатися – Міністерство єдності українців. Чим ці чиновники повинні займатися? Вони повинні об'єднувати всіх українців, які розпилилися по світу. Ви знаєте, що у нас дивне становище? Хоча ніхто не проводив за останні роки перепису населення українського в Україні, але аналітики кажуть, що українців в Україні живе менше, ніж за кордоном. В принципі, якщо зібрати всіх українців в Україні, нас вийде, по оцінкам експертів, від шістдесяти п'яти мільйонів навіть до ста мільйонів. Але чомусь українці не хочуть жити в Україні. І чиновники, яких збере президент в нове міністерство, повинні так зробити, щоб їх всіх об'єднати. Я особисто не можу представити собі, як вони будуть діяти. Звичайно, з'явиться бюджет на об'єднання українців, і чиновники будуть його витрачати. І я вам скажу, мабуть, будуть непогано жити. Я можу підсказати нашому президенту, як об'єднати всіх українців. Не просто об'єднати, а зібрати в Україні, щоб всі повернулися в країну. По-перше, треба перемогти ворога. І це особлива справа, і ми розуміємо, як це зробити. На жаль, не завжди наша влада це розуміє. Саме про це ми говоримо в нашій петиції, яка називається «Народний референдум. Сім кроків до перемоги». Але головне, щоб українці повернулися в країну, треба створити країну можливостей, країну добробуту, щоб кожен хотів сюди їхати. А для цього треба не створювати міністерства, а їх прибирати. Чим менше чиновники будуть в країні, тим менше буде корупції. Чим менше держава буде втручатися в наше життя, тим краще ми будемо жити. Повірте, тільки вільна економіка, самоорганізація громадян, скорочення чиновничого апарату і дасть нам можливість побудувати країну можливостей. А створимо країну можливостей, не тільки українці захочуть тут жити. У нас буде величезний конкурс на громадянство України. Сюди будуть їхати всі, хто цінує свободу, активність і пасіонарність. Я з моїми друзями давно вам кажу, що важливим кроком до нової України є тотальне скорочення держапарату, тотальне скорочення всіх, хто займається державним управлінням. І багато з тих, хто це чує, кажуть, ну вони що, хочуть знищити нашу державу? Ні, я не хочу знищення нашої держави. Але я вважаю, що вона повинна бути сучасною і ефективною. Деякі вважають, що наша біда основна – це корупція. І проблема в тому, що в нашій державній системі, в системі державного управління так сталося, працюють люди, які не дуже хочуть працювати на народ. Не дуже хочуть нам давати державні послуги по безпеці, комфорту, по захисту наших прав. Вони займаються там тим, що присвоюють собі національні активи, які повинні належати всім нам, і збагачуються. Саме це і називається корупцією. І багато хто вважає, що проблема не в системі. Проблема в цих людях. От якщо прибрати всіх недоброчесних з державного управління і зробити так, щоб там працювали чесні люди, то у нас все зміниться. Я особисто вважаю, що це помилка. Знаєте чому? Тому що сама система, коли ми виділяємо людей і даємо їм повноваження керувати нами, розподіляти наші гроші, контролювати нас, втручатися в наше життя і породжує корупцію. Людина, яка самодостатня, людина, яка щось творить, виробляє, працює, не буде йти працювати чиновником. І тому сама система має такий, знаєте, негативний відбір. Там залишаються тільки ті, хто нічого іншого, як красти наші гроші, не вміє. І це стає проблемою для нас. Що ж робити, скажете ви? Хіба можна жити без державницького управління? Ви знаєте, я впевнений, можна. У юності я захоплювався винахідництвом і читав багато книжок по теорії рішення винахідницьких завдань.
І ця теорія про системи, про те, як вони виникають, як вони розвиваються і в що вони перетворюються. І там є дуже важливий принцип. Цей принцип звучить таким чином. Будь-яка розвиваючася система зникає. Вона перестає існувати. Але функція її залишається і інколи ще стає більш ефективною. Як це може бути? Системи немає, а функція є. Я наведу вам приклад із нашого життя, який ви зрозумієте. В моїй юності існувало таксі. Як виглядала ця функція? Надати послугу таксі населенню. Для цього існували таксопарки. У цих таксопарках були авто. Пам'ятаєте оці жовті «Волги» з шашечками? Там була велика кількість водіїв. Але щоб все це працювало, треба було мати ще своє С Т О, обслуговування таксі, а головне – диспетчерські пункти. Ви телефонували в диспетчерський пункт, замовляли таксі, воно приїжджало, і це була ціла система, яка отак функціонувала. Скажіть, як ви думаєте, зараз існує такі таксопарки? Я думаю, вже ні. Якщо вони є, то, то це просто раритет. А що існує? Таксі існує, і функція ця виконується значно краще, тому що ви можете обирати і Болт, і Уклон, і Uber. Таксі існує, а системи немає, але функція виконується ще краще, ніж колись. Більш того, ви у себе в смартфоні бачите, як воно до вас їде, через скільки воно буде. Ви можете там обрати водія. Про таке наші таксопарки не мріяли. От дивіться, це властивість будь-якої системи. Я вже вам казав, як збирати податки без податкової системи. А навіщо податківці, якщо сама банківська система може з вас збирати податки? Більш того, ви можете самостійно їх платити через банківську систему, а цифровий алгоритм буде вам підказувати, чи правильно ви це зробили, чи ні. Як же так розказати президенту, що нам не потрібні нові міністерства? Нам не потрібні навіть міністерства, які зараз існують. І якщо б він дійсно хотів побороти корупцію, він би почав не з органів антикорупційних, хоча це не він почав, це вимога наших західних партнерів. І подивіться, як це відбувається цікаво. Взагалі-то в країні повинна існувати прокуратура, або не так, вона вже давно існує. Правоохоронні органи, суди. І начебто цього було б достатньо, щоб корупцію, яка вважається кримінальним злочином, побороти. Але так виявилося, що самі ці органи є корумпованими. І тому створюють незалежне антикорупційне бюро, створюють незалежний антикорупційний суд, різні установи, які слідкують за електронними деклараціями. Але вони неефективні. Вони не виконують своїх функцій, тому що система знає, як з ними боротися. І збільшення органів системи не робить її ефективною. Вона стає ще більш корумпованою, ще більш імітує свою діяльність замість того, щоб виконувати свою функцію. Де відповідь? Скорочуйте. Їх не повинно бути. Знаєте чому? Ну, по-перше, з'являються нові технології, які нам дозволяють автоматизувати багато-багато функцій, які повинні регулювати наші відносини в суспільстві. От зараз я вам розкажу дуже цікаву історію, як взагалі на звичайному громадському рівні, на рівні одної територіальної громади може з'являтися чиновники. А ви подумаєте, вони потрібні чи ні? Представте собі, що ви живете в невеличкому містечку. Ну, давайте припустимо, що там двадцять тисяч населення. І от з'являється якийсь хлопець, якого називають такими, знаєте, колись в Радянському Союзі громадський діяч, а ще було таке слово общественник, і збирає загальні збори і каже, ви знаєте, у нас є проблема. В нашому містечку, я порахував, є двісті пенсіонерів. Вони одинокі, і нема у них грошей, щоб жити самостійно. А давайте громада буде скидуватися грошами і підтримувати їх особистою своєю пенсією. Ну, люди всі нормальні, це правильно. Ніхто не хоче, щоб поруч з вами хтось страждав, одинока бабуся чи одинокий дідусь. І громада порахувала, це декілька доларів, яких треба кожен місяць нараховувати, і всі будуть забезпечені більш-менш нормальною пенсією на утримання. Проголосували, і здавалося, як діяти далі. А в цьому містечку є банк, який створює такі грошові операції. Ну і сказали, мабуть, банк повинен збирати ці гроші, ти свої картки просто можеш поставити функцію автоматичне перерахування в фонд, а фонд автоматично перераховує ці гроші на картки одиноких пенсіонерів. Але хлопець каже, ні-ні-ні, так це не працює. Я готовий бути головою нашого пенсійного фонду для одиноких пенсіонерів. Але два-три долари не вистачає, треба значно більше. Чому? Ну я ж повинен найняти працівників. Я ж орендую офіс. А ще нам треба меблі в офіс, оргтехніку, авто. І ми будемо збирати ці гроші, розподіляти, контролювати пенсіонерів, контролювати, як ви здаєте ці гроші. Без нас ви не зможете цього робити. От так виникають чиновники. Подумайте, а що заважало це робити без них? Я вам більше скажу, більшість громадських функцій – це самоуправління. Ми можемо робити самі. Люди в своїй більшості нормальні. Да, дехто з вас вважає, що люди не хочуть платити гроші, але подивіться, як ми донатимо на армію, незважаючи на те, що у нас є величезний бюджет, західна допомога і Міністерство оборони. Але ми досі донатимо на армію. І наш канал теж донатить. На жаль, чиновники погано виконують свої функції. На жаль, вони не дуже добре знають, що нашим хлопцям треба на фронті, а ми знаємо. І тому збираємо гроші на наш підшефний підрозділ. Подивіться, як в нас це виходить, і приєднуйтесь до тих глядачів, які вже донатять і продовжують донатити, як і ви. Прибув дванадцятий Mavic три T, який ми придбали за рахунок ваших донатів. І це, як мінімум, половина від наших планів, тому що ми хочемо придбати двадцять п'ять, а дванадцять – це вже, ну, майже половина. Ми зібрали майже два мільйони двісті тисяч гривень. І це завдяки вашим донатам. Я дякую кожному з вас, тому що саме і за ваші гроші ми це зробили. Це значить, що наші хлопці на фронті отримують найсучасніший на сьогодні і найкращий квадрокоптер, завдяки якому будуть здійснювати саме нічну розвідку. Чому нічну? Тому що от у цієї машинки є нічна тепловізійна камера. І саме завдяки цьому він дозволяє нашим хлопцям знаходити цілі для ночного бомбардування. Бо великі квадрокоптери, які окупанти називають страхом Баба Ягою, саме вночі вилітають і знищують їх важку і будь-яку іншу техніку, в тому числі і фортифікаційні споруди. Ми з вами зараз бачимо нові кадри, які хлопці нам обіцяли прислати в студію, і вони присилають, і ви зараз бачите, як вони нищать техніку ворога.
Я повертаю Mavic знову в кейс, щоб відправити хлопцям на фронт. Отут ще можу показати вам, так виглядає пульт, завдяки якому оператори Mavic будуть їм керувати. Ось він теж знову йде, ми побачили. ку ар-коди. Можете поставити на паузу для того, щоб скачати їх і завдяки їм знову надсилати нам свої донати. А також є пряме посилання в описі під цим відео. А також можна це робити завдяки номеру Монобанки в Монобанку, а також на приват-картку. Я особисто зареєстрував ці рахунки в податковій інспекції як волонтерські. Всі гроші, які ви збираєте, під контролем, і вони йдуть виключно на допомогу В С У. Не зупиняємося. Продовжуємо наш збір. Нам залишилося ще половину від цього збору. Ми хочемо зібрати мінімум п'ять мільйонів гривень. І це дасть можливість нашим хлопцям нищити ворога. Я вам скажу, вони вам дуже вдячні за вашу допомогу, бо без ваших донатів вони би не змогли так знищувати ворожу техніку, як вони вдало це роблять.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Слава воїнам Сил оборони, смерть ворогам! І давайте палити окупантів на нашій землі разом з нами і разом з каналом ProUA. Також підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Ми продовжуємо. Так от, якщо чесно, я впевнений, в майбутньому суспільства будуть жити без чиновників і без державних функцій. Хто буде забезпечувати нам оборону? Озброєні громадяни, приватні військові компанії, приватні охоронні компанії, підрозділи територіальної оборони. Хто буде забезпечувати нам представництво за кордоном? Ну, а чому це не може бути підприємницька діяльність? Ти їдеш за кордон, платиш гроші, і тебе система приватних представництв представляє за кордоном. Хто буде забезпечувати нашу юрисдикцію? Обрані судді, яких ми змінюємо, якщо вони погано працюють. Все можна облаштувати, але основне я скажу: той, хто першим прийде до цього, і буде лідером світу. Як колись Сполучені Штати Америки стали лідерами світу, тому що першими стали жити самостійно, без британської монархії і створили свою державу на базі прав і свобод людини. Те, чого в Європі тоді ще не було.
Ми теж можемо стати такою країною. Тільки нам потрібен президент, не такий, який створює нові міністерства, а той, що скорочує чиновничий апарат, особливо під час війни. Коли кількість громадян в країні стала меншою, а чиновників стало більшою, а ще цивільних відловлюють, щоб вони захищали добробут чиновників. Ми продовжуємо з друзями реалізувати ідею про народний референдум «Сім кроків до перемоги». Ми вже створили сайт, на якому можна підтримати нашу петицію про те, які сім кроків українська влада повинна зробити, щоб ми прийшли до перемоги і не тільки на фронті, а перемогли цивілізаційно, створивши нову Україну. Наступне відео, яке вийде на наступному тижні, буде презентацією цього сайту, цієї платформи, законної, офіційної, яку ми створили, і де я буду просити вас підписати цю петицію, вивчити і буду презентувати кожний з семи кроків. Так от, перший крок буде про скорочення чиновників на вісімдесят відсотків. І повірте, це не боротьба проти держави, це боротьба за нашу перемогу як на фронті, так і перемогу в створенні нової України.